<laughs> Добрий ранок. Всім привіт. Трошки попутав, да? Оце ти, може, хотів узяти. Зараз будемо з Андрієм снідати. Я нарізала перець. Анна, розкажи. Не то взяв, да? Ні? Взяв перчину, думав. Я не знаю, що він думав. Що він взагалі її взяв? Що ти взяв перчину? М? Ти хотів огірочок взяти? Ну, йому не сподобалось, да? Так, сьогодні в нас на сніданок буде омлет з брокколі. Хто там, Паша прийшов? Перець, огірок і сирники. Паша, не хочеш сирник?
Ні.
Так, все. Андрія те ж саме. Що ти махаєш? Фати каже, нам уже їсти все підряд. Да, Тьом? Надо два тижні посидіти на дієтки. Угу. Смачний огірок. Щас опять мене весь огірок з'їсть. Не запихай все.
М-м, да?
Зачем ти все запихаєш? Паша стоїть, його відвлікає. Все, зараз ще каву зробила. Зараз чекаю Андрія. п'ять секунд. <laughs> Ну, взагалі, сирники я жарила дітям. Так що я, я не буду, я не їм їх. Ну, можливо, один, але не буду, мабуть, ні. Андрій точно з'їсть. Все тоді. Пішли. Пішли, дивись. Паша побіг, пошли. Що то? Машина? Пошли, Паша вже побіг. Паша побіг, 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 диви. <laughs> Мене взяли ключі. Ваня зараз сказав, перелізе. <laughs> Ой, так. Куди ти пішов? Зараз буде перелазить, да? Ваня каже, зараз закінчаться в мене уроки, я піду полоть. Ото кажу. <laughs> Дитина як хоче прибирати. Та сюди перелазь.
А?
Сюди перелазь.
Та я не знаю.
Я могу.
Ти, мо... Боже, ну поможи Паші, я не знаю.
А у вас тре.
Тут?
З цієї сторони, напевно. Він точно перелізе, подивись.
Ні?
Його треба підсаджувати.
Дай я.
Оп. Ваня.
Тьома! Ваня, не гепнешся хоч. Ідемо дивитись на город.
Ну, открывай.
Артем, жди, зараз Ваня відкриє.
В смысле? А ты где там вообще?
Так а ключ? А,
Вон.
а де ключ?
Ну, а чого ти переліз? Воно ж підожди, там же ж треба теж з ключа відкривати з той сторони. Зараз я позвоню, хай принесе Андрію.
Сейчас я хочу к нему. Ну-ка.
Пошли. Вань, лізь назад. Що, закрито, Тьом, ще пошли по ключ. Прийшли вони, каже. Тьома, папа вже несе ключик. Так каже, нечесно. Всі перелізли, а мене не пускають, да? Угу. Давай, каже. Є, біжи.
Все, заходь.
Там треба, щоб він. Відкривайте ключ, замок чи ручку.
Заходь.
Давай, пішли.
Все. Молодець.
Боже, як класно стало. Красиво. Ваня вже тут як тут. Артем пішов з Андрієм на проверку. Да. Ваня, уроків нема?
Що нема?
Все вже, да? Блін, як класно. Скільки одуванчиків. Зараз ми поприбираємо. І я, напевно, зроблю Артему фотосесію. Не, їх всі не треба косити поки. Дай ми пофоткаємося, поки вона не дуже висока трава. Вообще класно, як точно. Надо, надо пофоткатися. Ото скільки їх. Я наче вчора їх тільки не бачила. <laughs> А що ти себе? Сам вирішив покатати? Да, Тьом? Класно? <gasps> Хто бубух ти що? Лягай ще. Залазь. Ми тут уже і на тачки каталися. І Ваня катав на тачки, і я вже їх катала, Пашу і Артема на тачки. Ти вже спати вже собрався, диви. Кач, кач, кач. О, так може ми з тобою будемо спати на вулиці, ні? О, ні, тут мошкара літає. Вилазь. Ти впадеш, ти що? Ну, шило, шило страшне. Ля, давай я хоч сяду. Артем, хто тебе должен катать? Покажи пальчиком.
Що ти хочеш, щоб я тебе покатав?
Диви, диви, диви.
Я тебе покатать должен, да?
Артем, я вже не можу тебе катати.
От, оце в дитини в селі атракціони, да? Покататися на тачці, <laughs> сходить до поросят.
Не лізь.
Ну ладно, давай я покатаю. Ну давай, ну скільки можна? Я вже не знаю, який раз я його сажу в тачку. Ну, його хорошо возить, він легенький. Я тільки що возила Пашу, з Пашею, звісно, важко. Поїхали! Артем, важкувато, треба, щоб хтось повозив другий, да, Вань? Бо в мене руки болять після вчорашніх <laughs> уборок. Все, встаємо?
Ні. Це тепер д- безкінечно його треба катати, да?
Так. Та це капець. Все, ми їдемо, чого ти? Поїхали. Держись! Да.
Не розсипай. Не надо розкидати.
Тьома, Тьома, ти так допомагаєш?
Буду спеціально делать. Давай, давай мені. Молодець. Давай. Молодець.
<laughs> Буде тобі зараз передавати усе, да, Тьом?
Угу. По одній. Давай. Давай, давай.
Ми тут всі допомагаємо. І Паша прийшов.
Угу.
Ми його витягли сюди. Бо сидів сам в хаті в телефоні. Кажу, пошли вже з нами гулять. Да, Тьомік? Тьом, ти перебираєш цибульку? Ваня, Ваня, бери.
Бери.
Чого ні? Дивися, він братіку дає.
А іди папі давай.
Зараз я, каже, вам допоможу. Ну ладно, давай мені.
Давай. Спасибо.
<laughs>
Спасибо. Іди на ту сторону, на край. Хто? Ти. Так я ще не до...
Іди сюди. На, бери. Ням-ням. Угу. На, малыш. Угу. Ням. І ще. Ти дам... не відходь від мене, хорошо? Тільки так можу заманити Артема їдой. <laughs> Іди сюди, Тьом, щоб він не мішав.
Кто звонил? О, звонила.
Артем. Артем, а що ти хочеш? Оце, га? Ти хочеш все поламати?
Ой.
Чи що? Да? А зачем? Оце що, типа молоток у тебе, чи що?
А де він взяв? Це молоточок.
Це щоточка була.
Алло. А, це він щотку мені поламав.
Да, поламав сьогодні.
Ти, ти дзвонила, я якраз думав, тебе набрати.
Залазь до Паші, залазь.
Показав ось Паша спочатку, як треба булькатися в водички. Потім Ваня прийшов з лопатою.
То іще один рибак росте. Лопату помив.
Помив лопату.
Там водичка тепла, вона за день нагрілась.
Тьома. Да, він вже рукою вже булькнув туди.
Ти куп-куп, да, хочеш?
Вже й ногами стоїть.
Куп-куп. А ну мий ручку, мий ручку, па.
Пішли. Нет, не надо.
Ай, холодна.
І не можу витягти його. Ну, він взагалі дуже любить воду, як риба. Ну, наверное, всі діти люблять воду. Та, Тьома, пішли додомку.
Ти кажеш, це він ще в тебе нічого стоїть, паличку миє. А я тоді, коли ти мені його віддала, я поки туди дійшов, відро мусора виніс, він тут чуть ли весь не викупав.
Ну, нельзя. О, да в нього все, вже треба забирати, вже вон, руки мокрі.
Обережно!
Ля. Кошмар. Пішли, Тьом, будемо їсти. О, диви, диви, що робить.
Акуратно!
Ваня! Ми точно з цього двора ніяк не вийдемо. Да, Артем? О, Боже. <laughs> Ти регоче. Ваня ось зробив собі таку стрілу і лук. <laughs> Випиляв тільки що. А ну, покажи.
Я не вмію стріляти.
Ну, вона недалеко, наверное, да, стріляш? О, да, так собі. Грається. І цей собі. Артем, пошли в хату. Пошли? Тьом. Артема переоділа вже сьогодні третій раз. Це? Тільки що ж у воду заліз, весь мокрий був. В хату він заходить не хоче. Я його поки затягла, щоб переодіть, істерики було, він хоче ось з ними ходити. А, Паша уча.
Нет, нет, нет. Ты себе руку, ось вот так пальцем все. Так, двома пальцами. Ну, да.
<laughs> Паша, щось не вийшло. Тьом. Вже темно, темніє. І комарі вже кусаються. Ти що, Вань? Щось дуже далеко летить. Та? Тьом, пішли в хату. Що там? Мішає щось?
Хто там? Собачка?
Ого.
Ти що? Як перекинеш? Ой, як стріляє, да? А що ти робиш?
А з цієї сторони дужче.
А?
Де нема гвоздя.
Де? Є собачка. Є собачка. Ав, пошли подивимося, де ав. Пошли, а ну, а ну, пошли подивимося. Со. Со.
На, Артем, побрати. На арфі.
<laughs> Не до нас свій ав дивиться. Паша, тобі не холодно?
Нет.
Ну, то мені вже холодно, ми в кофтах. Ваня роздітий. Ну, йому то понятно, вони пригали на батуті тільки ж. Хто то? Собачка? Пішли додому, вже темно, дивись, темніє. І холодно вже. Кажуть, що буде холодно скоро.
Ні.
Ні, а ти дивився, я дивилася вісім градусів.
Було три.
Чи п'ять. Що там каже Пашка? Залазить. Паша. Забори на всі.
Трамвай тапок летал.
Тапок літав?
Угу.
М. Тьом, не ганяйте чи не, не будіть собак.
Де?
Пішли. Він не зайде без вас, Вань. Пошліть в хату. Ти бачиш, за вами, диви, за вами. Тільки за вами і все. Артем, пішли додому. Угу. Ти там додому.
Так мені ладно казали.
Все, вирішили пограти в футбол. Дай Артему. Ну дай Артему.
Паша, бий.
Паша, не дуже, ти що? Тьом, давай, бий. Будь. Бий м'ячик. Ножкой, ножкой, дай хай буцне. Давай, буцай, буцай, ножкой, ножкой. Та не в ручки бери, буцай. Тьома опять заглядає в двори. Та що ж ви, каже, <laughs> граєте? <laughs> Артем. Артем, хто там? Є там гав? Да? Вже сидить, гавкає вона. Нельзя на неї глянуть. Є. А?
Все, Ваня, дай йому хай ще разочок і все. І будемо додому йти. Я вже замерзла. То вам жарко, ви бігаєте. Тьом. Тьома, бери буцай один раз. Вон, бери м'ячик. Давай, будь ножкою. Молодець. Тьома, пошли. Світло у нас сьогодні не вимикали. Так що хорошо нам. І постирали, і посуда чиста, і їсти готовили. Хто там? Собачка? Вон, дивись, твоя любима побігла. Да? Побігла? <laughs> Все, вже прям, я не знаю, вже прям темнота, я не можу його затягнути. Кажу Вані, пошли додому, він не хоче. Бігають з Пашею, ну і цей же ж за ними. Беру його тільки на руки, він кричить, не хоче йти додому. Все, тоді всім дякуємо за перегляд. І всім пока-пока.